Тут темні, та, червоні.
Красный. И книга.
А книга це потім.
Вже вдруге в нашому місті проходить проєкт «Іконописець» – захід, що дає можливість відійти від повсякденної метушні, замислитись над вічним, доторкнутись до божественного. Унікальність його в тому, що створити ікону власними руками у цій невеликій кімнаті можуть навіть ті, хто ніколи не тримав пензля. Благородна справа об'єднала різних за віком, фахом та уподобанням людей, але всі вони прагнуть одного – відчути дихання надматеріального світу.
Я пришла второй раз. Мне очень нравится этот проект. Я настолько благодарна отцу Александру, что он дает возможность людям соприкоснуться, ну, вот, с глубиной переживаний, когда нужно изобразить, ну, вот в данном случае не просто святого человека, а Иисуса Христа.
А розпочалася добра справа з простого бажання однієї людини самому написати ікону. Так отець Олександр Чорней, який є організатором і натхненником проєкту, знайшов можливість об'єднати людей, аби розкрити сховані, можливо, невідомі таланти.
Христиане в наше время забыли о том, что им дано очень много, но не всегда мы развиваем тот дар, который у нас есть. Некоторые люди, которые приходят, которые участвуют, понимают, что у них есть возможность это в себе открыть, и работают, и, как ни странно, у них все получается.
Цього разу охочих написати ікону збільшилось у декілька разів. Деяким минулорічним учасникам навіть довелось відмовитись, щоб надати можливість іншим спробувати свої сили.
Хотелось подарить такую радость большему количеству людей, и хотелось бы, чтобы новые люди приходили в проект. И заявки на участие в проекте поступали уже после всех установленных сроков. То есть это, ну, на мой взгляд, говорит о том, что людям он интересен.
У проєкті і наймолодша учасниця Надії тільки 11. Вона вже має невеликий досвід у малюванні, проте з такою формою роботи стикнулась вперше і каже, що їй це дуже подобається.
Хотела себя в этом попробовать, ведь я уже много занимаюсь рисованием, но такого мы еще не делали. Я рисую икону Рождества Христова. Мне она понравилась, потому что очень ярко выделялась из всех и довольно-таки простая в исполнении.
7 уроків іконопису традиційно проводять гості зі Львову – француженка Од Гіє та Марія Іванченко. Їм вже встиг полюбитись Херсон і його гостинні жителі. Навчити такій серйозній справі, розповідають художниці, не так вже й складно, як може здатись. Головне – відшукати потрібний ключ від серця кожного учня.
Здається, що просто Бог дає нам ключ, і щоб відкривати серце людей, і там вже все є. І тоді, ну, проводити іконописні такі школи, це просто допомогти людям відкривати серце, тому що там вже традиція є, Бажання йти до Бога. Тому що ікон – це процес просто таке спілкування з Богом.
Минулого року було, я не знаю, мабуть, людей 10, а цього року майже вдвічі більше. А насправді настрій ще більш такий позитивний, тому що всіх дуже багато такої наснаги. Ну, всі дуже активно працюють, насправді, дуже гарні ікони получаються.
За доброю традицією, по закінченню робіт ікони освятять після недільного богослужіння, а пізніше, у суботу, 11 лютого, у краєзнавчому музеї відбудеться відкриття виставки образів, куди запрошують усіх херсонців.